Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ви тут мене очікували, пауза була невеличка. Да. А, хочеться розібратися, да? Ну, тут, тут у вас питання, е, такі, Тася питає. Вітаю вас, пані Людмила, будь ласка, с- спитайте у карт, у яку пору року скінчиться війна. Зараз подивимось, відповідь буде чи ні. Я взяла з, з, ну, таку колоду карт, де показують тут пори року. Колесо, колесо року називаються карти. В яку пору року закінчиться війна? Три. Ух ти, ё-моё. Ну, не знаю, ви знаєте, кажуть, на майбутнє, отут по суду, ну, дивіться, яке старший аркан показує, бачите, яка пора року. Сніг, проталини, і тут квіточки витикаються, сонечко пригріло. Схоже, що це буде навесні. Давайте ще раз перевірю. Покажіть, будь ласка, одною картою. Одною картою. Яка пора року закінчиться війна? Ну, дивіться, колісниця показує, знову ж таки, тут вдягнений мужчина, і от очікувати нам треба, що вона несеться, несеться це закінчення війни, тобто їде, і там ззаду, бачите, гори білі. Ну, якось тут подсолнух, хоча у нього в руці, але це стремлення, якось, як вам сказати, продвіження швидке буде з, з кінця зими, ближче до весни. Ну і тут друга теж карта, мечовий король сидить біля каміна. Тобто вона движеться, понимаєте, ну не скажуть вам точно коли. Наступить мир, кажуть. <clears throat> Мир тут ці чотири стихії. Добре, побачимо.
Доброго дня. Подивіться, будь ласка, питання про підрив Дніпрогес. Чи буде підтоплення по лівий берег, буде підтоплений лівий берег Херсонщини, Херсонської області. Дякую. Давайте подивимося. Дніпрогес будуть підривати? Дніпрогес підірвуть. Ну, тут оборона сильна. Желання то у них є, бажання є, да? А, вони будуть двигатися в цю сторону, тому що тут колісниця показує, що бажання у них є. Але тут захист е, хороший, дивіться, прям як дамба Дніпрогеса, да? Тут захист е, хороший, і у них не вийде. По колесу фортуни все стабілізується. Це буде тяжко дуже зробити, дуже тяжко. Неймовірної сложності. Понимаєте, чому підірвали Каховську ГЕС? Я колись розповідала вам саму ситуацію, тому що отак авіаударами, це треба стільки там затрати, стільки бомб там і, і взагалі усилій дуже багато треба для того, щоб підірвати. Вони побудовані з таким запасом прочності, що просто так зруйнувати ГЕС, ну це дуже важко. А Каховську підірвали, тому що там возили скільки місяців підряд, возили грузовиками ту взривчатку і пакували ту Дніпрогес. Я, це, це почали вони влітку, по-моєму, возити. Я тоді дивилася цю всю історію. І закінчили вони навесні, підірвали. Ви уявляєте, скільки там взривчатки? Тобто вони возили, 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 пакували, пакували туди. Це ілюзії, кажуть. Це ілюзії. Так що тут все закінчиться хорошо. Сонечко. Не підірвуть. Добре. А в інтернеті зараз розганяють опять історію з ЗАЕС, що є небезпека, там якось підходять сроки, без палива, от воно може там зірватися. А паніку розганяють і в російських чатах теж, і блогери російські розганяють, що тільки так треба підключати в сеть, У ті території, які окуповані, е, підключати, бо там же ж вони ведуть. Я вам м, пам- пам'ятаєте, ми дивилися тоді, там ведуть десь вони лінію, м, високовольтну, навірно, да, щоб з'єднати з Росією і з окупованими територіями. І ми тоді дивилися, і я вам е, показали вищі сили, я вам казала, що е, у них не вийде нічого там підключити, довести. Короче, це все, да, усилия вот эти вот м, к переменам. Э, Тут э, м, з- э, закончится, закончится десяткой мечей, то есть ничего у них не получится, побояться. І давайте подивимося тепер, а, а е, буде, буде така, вообще є така небезпека зараз, щоб це була аварійна ситуація. Не, не спеціально там підірвали вони, а от аварійна, що це аварійно небезпечно. Угу. Угу. І що? Е, Розумієте, у них є таке намерение, от вони стоять на виборі, то ли це сделать, а, сделать це принудиловкой, то есть э, тут король жезлов показує, то ли действовать він, е, їм е, в цьому плані підірвати, да, допустим. Або це по судьбе, от как пойдет, так пойдет. Тут е, доля міняється, понимаете, вони на виборі стоять. Наблюдають, вернее, вони розуміють, що за ними спостерігають дуже, дуже так уважно, що вони будуть робити. І тут, скоріше всього, буде уход, що вони уйдуть, вийдуть з ЗАЕС, да? Ну, в свою стабільність. Да. Уйдуть в свою стабільність, от додому підуть. Да. По миру. Тобто далеко. Вони уходить будуть. Ждуть удобного моменту. І ще прийшла така інформація, що м, Гросі з МАГАТЕ, да? Що він в зговорі з росіянами, давайте подивимося, розганяється така інформація, от я не знаю, а, Гросі грає на, е, що йому там давно заплатили, і він грає на боці Росії. Це правда?
Я вам хочу сказати, у них тут на постоянной основе якийсь междусобойчик, собственно говоря, есть. И такое, знаете, веселое времяпрепровождение. То есть их тут поять, кормлять, і емоційна, емоційний такий зв'язок у них тут прям як сім'я. От дивіться, от що їм тут класно, вони як вдома у себе, там, коли приїжджають. І тут емоції переповнюють, і очікувати нового якогось етапу, що вони там що-то там рішать, якимсь чином там відсічуть цю всю історію. Тут кажуть, ну, заканчивається це все. А, да, тут закончиться це все розбитим серцем, то есть вмішається ще третя сторона. І тут получится, що оцей міждусобойчик, дует такий, знаєте, на качельках качаються вони, а, то одні, то другі, там, хто в свою сторону, денежку ділять, да? Ну, там їм великолепно, їм прекрасно, понимаете? А, і таке беззубе МАГАТЕ, ага. Ну, за ними давно дивляться, слідкують і шукають методи, длительный период времени, як це все, оцей междусобойчик разрушить. Со стороны, там, хто там наблюдає от, за ними, кажуть, надо это все дело как бы разрушить. Ну, МАГАТЕ беззубая організація, по суті. З початку війни, бачите, вони взагалі ніяк, ні, нікуди, ні туди, ні сюди називається. Ні вашим, ні нашим. Вернее, їм то, понятне дело, що їм там достається дуже, їм там дуже хорошо називається. Окей. А, дивимося ще, а, чи може МАГАТЕ якось посприяти. Може МАГАТЕ якось посприяти, щоб вивели війну? Угу. Ну, вони тут борються, типа. От у них маніпуляції такі, понимаете? Маніпулюють вони цією ситуацією, що вони там борються сильно. А на самом деле тут очікування, очікування чого? Коли їм гроші дадуть? Ну, денежку дають, понимаете? МАГАТЕ фінансово залежне, емоційно залежне. У них тут все хорошо. Угу. І по колесу фортуни денежка ця, дивіться, одні ті самі карти. Ну, що казати?
Е, їм дуже весело, понімаєте? Столи накривають, їдять, п'ють, гроші получають. По, лі- по колесу фортуни їм ще пообіщали. Да. І невідомо, е, м, скільки це все в таємниці тримається, стабільненько, так хорошо тут. А, ну, вони бояться якихось різких перемен. Вони бояться. Вони м, да, бояться, що це все закончится. Понимаете, кормушка така хороша, от стабільно, понимаете? Стабільно. По миру, от у них стабільненько все, так устойчиво, основательно. І ще одне питання на сьогодні. А, Польща закрила кордон і сказала після цих учень, що відкривати його не збирається. Ну, і звучить така фраза, що типа назавжди закрила кордон з Білоруссю. Давайте подивимося. Польща надовго закрила кордон? Ну, Польща обороняється, Польща боїться, вичікує. Вичікує, м, чим це все діло закінчиться, чим, м, да, який вибір зробити. Тут вони залежні ще а, від сообщества і від країни, яка за ними наблюдає. Тут три країни в этой ситуації. От, угу. Чи домовляться, чи назавжди по миру. Да. Ну, борються таким способом активненько і наблюдають, е, що там відбувається, як реагують другі країни. От вони шукають способи, методи е, вирішити на майбутнє ці проблеми. Опять же, тут зависимость, ну, трьох країн. Троє, три країни залежні, і е, між ними йдуть такі тёрки. Чи будуть вони атакувати е, кордон, чи не будуть атакувати. Да. Угу. Чи обнулиться ця ситуація в стабільність? От така історія. Тобто дві країни якось тут між собою домовилися, це Росія і Білорусія, скоріше всього. Чи буде тут обнулі... обнулення і стабілізація, чи ні, а, вони дивляться. На, ну, я, я б не сказала, що це назовсім тут трансформація йде, переміни йдуть. Що тут уже, знаєте, з мечом е, стоять вони і очікують, вони як би на страже. На страже. Новий етап буде чи не буде. Ждуть, ждуть разрушений. Коли ці разрушения закончатся, от війна закончиться, от тоді, да, бо бояться, бояться обострений, бояться нових провокацій. На сьогодні все. Дякую за увагу. Пока-пока.